Приєдна... Зараз приєднуємося до Європейського союзу. Там є законодавство, яке ми вже вивчили і подивилися. І побачили, що найкраще можна взяти для себе. Ну, от, наприклад, я вам можу навести такий приклад. Стосовно газу. Треба розділити функції діяльності, тобто усунути монополію. Кожен повинен займатися однією правил, бо це дуже велика робота. Або видобувати, або транспортувати. А трансформувати. Ні, дивіться, це робить завжди держава. Я розкажу, як це працює. нам такі глобальні? Ну не перебивайте, пусть каже чоловік мислить до А ви іншу тему піднімаєте. Дайте вона скажуть до кінця. Дивіться, постачання це робиться на законодавчому рівні. Тобто пану Ахметову прийдеться вибрати, як це робиться у всьому світі. Або він виробник займається, або транспортує, або постачає. а решту активів продавку. Це нормально. Якщо країна хоче захиститися, я прошу прощення, випрос на засипку. Чому ви говорите об этом, що на примірі Ахметова? Если стоит вопрос о том, чтобы вообще национализировать стратегические объекты, то есть отобрать в пользу государства. И потом государство будет контролировать все эти э, дорожки. А да, как да, мы да, Ахметом даем то или то? Значит, национализация. национализация. Вот что мерило и самое главное. Энергетика, нефть, газ. Все. Это надо на забрать опять государству. И не только у одного Ахметова, а по всей Украине, а потом говорить. Она сейчас ответит за свое тоже, товарищ. Оно а потом тоже частное не Товарищ тоже, тоже не государственное. Я хочу ответить на ваше подание. Вы, пожалуйста, звоните по, по дороге. Ну, ну, мы опять покупаем, покупаем. на дороги, за котельки продаем. Я знаю, да. и, дотим, я знаю про то, Вот это да. Карин отобрать стратегического плана предприятия и контролируйте сами.